Всім привіт підписникам каналу «Життя в селі», мої тварини, господар Гурин. Друзі, вирішив показати вам ось таке відео. Одного ранку я вийшов на двір і побачив, як тато відклепує косу. Колись це було дуже часте явище, часта робота в селі, тому що люди косили дуже часто ручними косами, тому що на той момент мотокоси не було, ще про це ніхто не думав і ніхто не знав. А на рахунок техніки це трошки було недоступно. А якщо доступно, то тільки в тих, хто мав кошти, за що її придбати. І ось я вийшов на двір, тато відклепував косу, і я вирішив вам показати, як це робиться, як це робили наші батьки, дідусі і так далі. І наш тато теж відклепує, вміє, тому що не один раз це робив і дуже багато разів косив нею. Викошував дуже багато соток, дуже багато полів, дуже багато території, де в нас росло сіно. І ось так в нас це роблять. Багато хто пише, я виставив одне відео, багато хто писав, що ну трошки не так, в нас роблять по-іншому. Дуже цікаво взагалі почути вашу думку, як це роблять у вас. Хто знає, що це таке, хто мав з цим справу. Дуже цікаво почути, в якому регіоні як це робили, саме як використовували це, як відклепували, якою стороною. Дуже цікаво, друзі, почути ваші факти і те, як це робили у вас. Тому обов'язково пишіть в коментарях, дуже цікаво почути, почитати, приємно побачити. Підписуйтесь і залишайтеся з нами.